Шановні мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій за номером телефона 0800 500 121 або звернутися до місцевих органів влади, ДСНС, Національної поліції та представників військових адміністрацій.
У нас повна взаємодія як з поліцією, так і зі службами державної надзвичайної ситуації. З приводу евакуаційних заходів ми вже мали обстріл з ствольної артилерії 152-го калібру. На жаль, у нас є троє людей, що постраждали, особливо тяжела жінка. Тому ми завжди закликаємо: не зволікайте, евакуюйтеся, бо фронт наближається, номенклатура обстрілів зростає, вже не тільки ракета, вже не тільки КАБ, а вже б'є артилерія.
Как ситуация вообще в городе сейчас?
Ми не знаємо, ми тільки приїхали. За вещами приїхали.
Вас не было, да? Много соседей выезжает вообще?
Ну, да, виїжджають.
Дроны летали, жужжали, и только слышишь бах-бах.
Он, может, там помоложе.
Хорошей дороги вам.
Вам тоже удачи.
Ага.
Ви з Торецька? А там і були, или?
Не, мы приехали сюда, а потом, ну, оттуда сюда, а отсюда в небо.
Лінія фронту вже приближається, постійно чути розриви артилерії, також почастішали прильоти по місту, по центральній частині міста, це ракетні обстріли. Ми зафіксували перші артобстріли, це 4 снаряди 152-го калібру прилетіли в центр міста. Наразі є потерпілі цивільні особи. Також потерпає і периферія міста, і промзони, і учбові заклади. Поліція Покровська переведена в посилений варіант несення служби, збільшена кількість нарядів. Наприклад, що стосується піших нарядів, це в середньому не менше 15 нарядів. Також збільшена кількість автопатрулів, які проводять і роз'яснювальну роботу, і інформаційну роботу, і інші основні функції, які повинні виконувати поліція, також виконуються. Збільшена кількість слідчо-оперативних груп для найшвидшого реагування на всі заяви і повідомлення від громадян. Надаємо допомогу цивільному населенню, займаємося евакуацією. Що стосується евакуації, на початок офіційних заходів на 22 серпня в місті було 51 тисяча цивільного населення і 3200 дітей. На тепер залишається 1076 дітей і майже 27 тисяч дорослих. Шановні мешканці міста Покровськ і Покровської громади, не треба гаяти часу, є така можливість, працюють волонтери, працюють ще ЖД сполучення, працюють автобуси, є волонтерські організації, які надають допомогу щодо евакуації. Не зволікайте, евакуюйтесь.